Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І я знаю, що поки не закінчився сезон кабачків, ви обов'язково разом зі мною приготуєте крем-суп з кабачків. Це дуже смачно, дуже легко і дуже корисно. Для початку я подрібнила цибулину. Я зараз понарізаю всі овочі і потім буде дуже швидко готувати цей суп. Суп дуже легкий. Зараз, коли така жара, то дуже гарно його готувати, тому що в таку жару не хочеться ні борщів, ні наваристих супів, а так легенько, щось таке смачненьке поїли і дуже наситно, дуже смачно. Тепер беру морквину, тру на тертку. Ви знаєте, що кабачок дуже корисний, він активує роботу трав'яного тракту. І всі страви, які приготовлені з кабачків, теж корисні. Зараз я буду готувати без молока, без вершків. Цей суп буде надзвичайно легкий та смачний. Я спочатку думала його приготувати взагалі на воді без м'яса, але в мене є трохи індички, філе індички, то я його візьму і, звичайно, з м'ясом він буде трошки цікавіший. Я беру один кабачок, так як уже кабачок не зовсім молодий, то я шкірку буду чистити. На цей суп можна брати взагалі уже такий великий кабачок, у якого сформоване насіння. Просто його розрізати і столовою ложкою насіння вийняти, а те, що залишилося, покришити кубиками. Я не знаю, зараз подивлюся, що там. Ні, в мене тут ще таке насіння не сформоване, я буду кришити повністю. Але якщо сформоване насіння, нічого страшного, ви його столовою ложкою вигрібаєте, а з того, що залишилося, робите смужки чи кубики ріжете. Так як суп буде перебиватися занурюючим блендером, то неважливо, якого розміру, які ви там понарізаєте, чи смужками, чи понатираєте, чи понарізаєте, неважливо. На смакові якості ніяк це не вплине. Якщо вам подобається дивитися мої відео, зо мною готувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть у коментарях, які б ви рецепти хотіли ще подивитися в мене на каналі. Ось кабачок я вже нарізала і тепер буду вже брати картоплю. Беру дві картоплини невеличких, якщо у вас велика, то беріть одну, буде достатньо. І буду теж, так як і кабачок, кришити на такі кубики. Але просто залишу її ще в воді, щоб вона не потемніла, тому що буду починати готування супу з обжарювання м'яса, цибулі, моркви. Поки дойде діло до картоплі, якщо залишу її просто в блюдечку, то вона потемніє. Так що я її назад закидаю у воду.
Я вам даю рецепт, як я готую суп-пюре. А ви можете фантазувати, можете брати, як любите перець болгарський, можете додавати перець, любите баклажан, можете додавати баклажан. Це вже на вашу фантазію. Я беру печериці, просто перерізаю їх на 4 частинки і все, вони вже будуть готові, будуть чекати, поки їхня черга не підійде тушкуватися. Все, мені так зручніше, коли я все понарізала і потім тільки додаю, додаю, додаю швидко і тушкую. Беру ще часничок. Часничок теж я просто дрібню такими шматочками. Можна на часникодавку, але ж я так просто трошки подрібнила і теж його забираю на блюдце. Тепер додам ще помідор, але ж помідор я буду додавати без шкірки. Я перед цим його залила кип'ятком і потім помістила в холодну воду, щоб цю шкірку забрати, тому що вона не потрібна, вона навіть блендером занурюючим не розіб'ється і будуть попадатися невеличкі смужечки такі. Краще її забрати. Я його теж просто розрізаю і такими кубиками покришу, він дуже гарно пасуватиме в цьому супі. Є багато рецептів, де додають вершки, додають сметану, додають молоко, додають плавлений сирок, але ж це все як на ваш смак. Я такими шматочками перерізаю маленькими помідор і вже будемо приступати до м'яса. От такий шматочок у мене є філе індички, і я теж його буду різати просто кубиками, щоб легше було його трошки обсмажити, протушкувати, воно дуже швидко вариться. Можна брати філе курки, що у вас є, тому що якби свинина вона довше вариться, тоді потрібно готувати бульйон. А філе індички та курки, воно встигає за ці 30 хвилин чи 20 хвилин, там поки картопля звариться, то воно вже буде готове. Беру кастрюлю з товстим дном, додаю олію і додаю вершкове масло. І роблю такий мікс з олії та масла. Коли воно розтало, я сюди додаю шматочки м'яса і буду їх піджарювати на великому вогні, помішуючи, щоб вони швидко схватилися з обох боків. Ось так перемішала І тепер вже, як воно трошки підсмажилося, буду додавати в першу чергу цибулю. Цибулю потрібно гарно підсмажити, щоб вона не була така, як варена, сира. Я не знаю, як у вас, у мене такої цибулі не люблять. Вона тоді плаває зверху і нагадує якихось слимаків. Так перемішую, додаю пів чайної ложки солі та десь 1/4 перцю чорного. І буду брати 5 грам, у мене приправа, базилік і помідори сушені. Більше ніяких приправ не додаю, цього буде достатньо. І десь хвилин 5-7 змішую, тушкую і додаю моркву. Моркву теж змішую, щоб ніде нічого не пристало до дна. І теж десь 2 хвилинки воно кипить. Роблю середній вогонь, невеликий і не малий. І по черзі починаю додавати печериці, додаю, помішую, щоб вони трошки протушкувалися, теж хвилинки 2. І сюди ж буду додавати картоплю. Після картоплі буду додавати зразу весь кабачок, висипатиму. І що в нас там залишилося? Далі після кабачка додаю часник та залишився помідор кришений. І це все буду заливати водою. На таку кастрюльку в мене буде йти 300 грам води. Заливаю водою так, щоб все покрилося. Ось так. І тепер накриваю кришкою і буду тушкувати 20-25 хвилин, поки не розімліє картопля і не зваряться всі овочі. Тепер знімаю з вогню і занурюючим блендером його повністю пробиваю до однорідної маси. Обережно, тому що бульйон дуже гарячий. Ось так пробиваю, щоб вже це у нас зварився наш суп-пюре. Як подавати його? Для подачі в мене є пармезан, я його натираю на міленькій тертушці і насмажила грінок та сухарчиків. Як у вас люблять, так і будете їсти цей суп-пюре. Я буду подавати з пармезаном, з базиліком і сушеними сухарчиками та грінками. Ось так я вже це зробила.
Сир буду просто присипати при подачі. Ось такі в мене сухарчики насушені на сухій сковороді і грінки. Я беру батон для хот-дога маленький і його пересушую на грінки та на сухарчики. Ось так тепер уже готовий наш супчик. Я насипаю і буду його вже прикрашати, і будемо його смакувати. Обов'язково раджу вам зробити, спробуйте і напишете, як сподобалося вашим поїдачам чи ні. Присипаю трошки сиром, трошки присипаю сухарчики, кладу збоку. І в мене зараз є базилік, то я просто гілочку базиліку кладу зверху. Ось так. Смакуйте, готуйте, смачного і до зустрічі!